Вітаю вас, малята! Відгадайте загадку. Чудеса, погляньте, дітки, з квітки полетіла квітка. В неї крильця кольорові, пурхає в гаю і в полі. Як же зветься цей веселик? Здогадалися? Звісно, це метелик. Сьогодні ми з вами вивчимо віршик Наталі Забіли "Метелик". Послухайте його. Я біжу, біжу по гаю, я метелика спіймаю. А метелик не схотів, геть від мене полетів. Сів метелик на травичку, може, думав, не помічу. Блиснуть крилечка ясні, зразу видно вдалині. Сів метелик на листочок, може, там сховатись хоче. Блиснуть крилечка рябі, не сховатися тобі. Полетів він на лужок, заховався між квіток. Я іду, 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 метелика не знайду. Дітки, як називається цей віршик? Так, метелик. Кого хотіла спіймати дівчинка? Звісно, метелика. А де вона його зустріла? Так, дівчинка зустріла метелика на гаю. А чи хотілося метелику, щоб його піймали? Ні, не хотілося. А де вдалося метеликові заховатися? Так, на травичці, на листочку, між квіточок. А зараз давайте вивчимо віршик за допомогою мнемотаблиці. Повторюйте за мною. Я біжу, біжу по гаю, я метелика спіймаю. А метелик не схотів, геть від мене полетів. Сів метелик на травичку, може, думав, не помічу. Блиснуть крилечка ясні, зразу видно вдалині. Сів метелик на листочок, може, там сховатись хоче. Блиснуть крилечка рябі, не сховатися тобі. Полетів він на лужок, заховався між квіток. Я іду, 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 метелика не знайду. Дітки, повторіть ще декілька разів цей віршик, і ви обов'язково його запам'ятаєте. Розкажіть його своїм рідним та друзям. До побачення, малята!